2 травня зробили завантаження в Березному. Сюди привезли 2 тони продуктів. А звідси каші 1500 банок завантажили. Поїдуть вони на схід. Сьогодні 4 травня. Іде відвантаження товару на Гвоздів і на Груд. Сьогодні 9 травня 23 року. Цей автобус з гуманітарною допомогою, з борошном, олією, крупами їде на Іршу і Радомишль. Також завантажена хлібопічка. Хай їх Бог благословить. З Богом.
Ми дякуємо церкві з Новограда Волинська, що оказують нам гуманітарну допомогу.
Продуктах питания, картофеля, генератора для беженцев, для поддержки зоны той, которая находится прифронтовой. Это большая поддержка для народа, который приходит в церковь, чтобы получить пищевую поддержку. И мы сердечно благодарны вам. Пусть Бог благословит вас, братья, народ, который готовит все это, жертвует финансы. Да будет помощь Божья вам и благословение на ваших семьях, на ваших домах, на вашем народе. Да благословит вас Господь.
Церква Благодать міста Звягель. Дорогі друзі, дякуємо вам за допомогу нашим людям, нашій церкві, нашій країні. Хай Бог вас благословляє.
Слава Богу. Це гуманітарна допомога їде. З Богом. Це ціла колона гуманітарної допомоги. З Богом, щасливо. Хай Бог благословить.
Дякую, дякую, хай Бог благословить.
І вас теж. Щасливо, з Богом. Ще одна машина завантажилася гуманітарною допомогою. З Богом, щасливо. Хай Бог благословить. Це для церкви АСД. Сьогодні 16 травня 2023 року. Цей автобус з гуманітарною допомогою їде на Білий Колодязь Харківської області. Хай Бог благословить і береже з Богом. Щасливої вам дороги.
Дуже цінуємо вашу увагу, то хай Господь благословить, дасть свої джерела, де ви наповнюєтеся, і благословить вас. Дякуємо за все.
И мы вас любим.
17 травня 2023 року. Відправляємо гуманітарну допомогу. Цей бус їде в Житомир Живу Надію. Цей їде в Глухівці. Хай Бог благословить і береже.
Сьогодні 18 травня 2023 року. Оцей бус завантажений гуманітарною допомогою через Молодію. Він їде на Торецьк, Дружківку, Краматорськ, Костянтинівку. Хай Бог благословить вас, щасливої вам дороги. З Богом.
Дякуємо братям з Новограда Волинська і тим, що дають нам цю допомогу і муку, і олію, для того, щоб ми змогли приготувати їжу для тих, хто є там на сході країни нашої. Тут маємо вже хліб, що вчора пекли. Зараз будемо вже готувати і пакети, і класти цей хліб. І будемо їхати з Божою помощью, будемо роздавати. Слава Богу! 22 травня 23 року ми з церкви Молодії, з братами церкви Опришани, з братами з Брюсселя відвідали Донецьку область, відвезли гуманітарну допомогу, місто Краматорськ, місто Торецьк, місто Нью-Йорк. Ціль наша – проповідь Євангелії і підтримати народ. Слава Богу!
24 травня сьогодні. Сестри напекли для відправки булочок всякого роду. Дякуємо за файну працю. Слава Богу.
В Слов'янськ ми приїхали. Зустрілися з одними військовими, вони поїхали. Зараз наші зенітчики, друзі, приїхали. Дали їм і каші, і серветок, і хліба, і булочок, кава, чай, мівіни, всього потроху дали.
Дорогие друзья, я вам очень благодарен за то, что вы передали с Новоград-Волынского сюда нам кашу, картоплю. Братья помогли, привезли. Вот, за все вам большое спасибо. Вот, за то, что вы это нам заботитесь за нас, передаете, мы вам благодарны. Пусть вам Бог благословит.
Зробили відвантаження на центр допомоги постраждалим місто Рівне.